А я спитайте, будь ласка, в кармічної ради, які кармічні завдання для українців на найближчі роки? Це взагалі прекрасно. Так, мої любі сонечки, я налаштовуюсь на кармічну раду. От, о, зразу завантаження пішло. Які завдання? Розпаковки божественних кодів, так. Повернення людей з війни, зцілення людей. Буде багато роботи для вас, провідників, для тих, хто прийде з хворими душами. Зцілення на всіх рівнях. Вам потрібно буде попрацювати з ними загально і зайве. Так само і окремо можете практикувати. Ще. Угу. Ще які завдання на найближчі роки. Стати світлом, бути світлом для себе та іншим, як прикладом для всього світу, прикладом мудрості, чистоті та знання. Не звертайте з вибраного шляху, будьте собою, Бог з вами, все збудеться. Будьте щасливі. Боже, яка краса! <laughs> Слава Богу, Боже, мій сонечко. Сонечки, ви уявляєте, що так мене аж мурашечки побігли. Дійсно, бачите, у нас дійсно чекає дуже багато роботи енергетичної, мої любі сонечки. Пам'ятаєте, що ми одна команда з вами. Дасть Бог, буде приходити, будемо збиратися і працювати з тими душами після війни. Тобто вже нам розказують про те, що обов'язково треба буде після війни працювати з тими душами, які прийдуть зараз. Їм буде важко бути з суспільством, тому що їм треба буде заспокоїтися їхнім душам, тому нам потрібно буде обов'язково працювати. Мої любі сонечки, будемо разом налаштовуватись і працювати.